Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Ось такий ексклюзив. Зараз розповім, чому ексклюзив. Це Pajero, Mitsubishi Pajero Wagon дві тисячі восьмого року випуску. Хазяйський автомобіль, вже чотирнадцять років в одних руках, під капотом три літра бензин, повний привід, коробка автомат та рідний пробіг в сто тридцять вісім тисяч кілометрів. Подивіться, на яких він крутезних дисках, тонований, по кузову просто ідеально виглядає, має дві косметики по сто п'ятдесят мікрон, взагалі без шпаклівки та Д Т П. Дуже гарна гума, гарні диски, лінзована біксенонова оптика. Подивіться, салончик світленький. Взагалі, ну класний стан, дуже класний. Має панорамний люк, повний електропакет, преміальну музику Rockford, шкіряне мультикермо, підігрів сидінь, звісно, клімат, круїз. Ось таку приборочку має, повний привід працює, взагалі без нарікань, ззаду все чистеньке, ціленьке. Ну просто суперстан. З технічного боку вкладень ніяких не вимагає. Придбати це авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.